І я цей момент потім виріжу.
Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися середньостатистичний стрім з Піноцитом be like від каналу Рейні-сан. Несподівано, Рейні-сан. Ну а хто хоче, звичайно ж, подивитися до кінця, обов'язково додивіться до кінця. Також не забувайте вподобайку, підписочку, також ще, якщо у вас є можливість мені задонатити, то задонатьте мені через конверт, через Приват двадцять чотири. Я сподіваюся, що ви, ми зберемо непогану суму на новий комп'ютер, для того, щоб було більше, як то кажуть, часу на контент. Також не забувайте підтримувати мене на Buy Me a Coffee. Там будуть виходити ексклюзивні реакції. Ну що ж, а ми починаємо.
Треба дещо прибрати. Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні у нас буде стрім по Майнкрафту
Так, Піноцит.
З Рейняйні...
з...
З... Боже.
Реня. <laughs> Рейняні-сан.
З Рейнісаном. Чому я все зіпсував? Добре, давай за- заново, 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 заново.
Топовий момент початку стріма.
Ні, всім привіт, мої дорогі друзі! З вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні у нас буде стрім по Майнкрафту разом...
З Рейні-саном, привіт усім,
Вау!
Є, Рейні-сан,
любі друзі.
Рейні-сан, привіт!
Рейні-сан, повернення Рейні-сан. Я, бач, я чую павуків, мені, мені це не подобається. А, знову ці зелені!
Це що, що це за двигун такий? Що це за двигун взагалі?
Він, він свого взірвав!
Я це ба- Я це бачу. Кріпер, ще один, ще один, ще один.
О.
Ого, ого.
У, хорош.
Shit!
Шо? Shit! Shit!
Shit!
Shit!
Oh shit, I will go again.
Oh, shit, here we go again.
Чекай, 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 де ти є, я тебе не бачу, чекай, де ти є.
Я, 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 я у нас на базі, я у нас на базі вбивав.
А, ти на базі? Ти скрафтив щит?
Та, я скрафтив щит.
Ага, зрозумів.
Таня
Чисто все зрозуміло, все Рейні стало зрозуміло.
до нього.
Так, так.
Я нічого не рішаю, я маленький гвинтик. Маленький гвинтик.
Ти раб системи, ти ходиш на учобу, робо...
Да.
потім йдеш на роботу, работаєш на дядю. А краще би ти займався бізнесом.
О.
Бізнесом.
Я, знаєш, я найбільше обожнюю з тих всіх його кружочків, я найбільше обожнюю кружочок, який е, цей, звучить типу як... Е... <clears throat> Пацан, пацани, там в дворі якась бабка здохла. Я в неї
Це якщо про містера бізнеса йде мова, але зараз ми його не дивимося, тому що він продався.
комп'ютер спустив. Та вона там якісь мітко... біткоїни має, чи що?
І він після цього просто пиздить системні блоки такі на де ці біткоїни, бабка єбана совєтська хуй.
Ні, свічка.
Советська. Хорош.
Я поки що малюк вивчати світ люблю.
Хорош.
Може, о, до речі, у мене ж є насіння бурачка, то можна посадити собі бурачок.
Боже, я, я зростаю.
Будемо.
Бурачок.
О, бурячок, да. І будемо, коротше, ще е, рибалити.
Угу, рибалити я люблю.
Будемо риб...
А також вивчати світ люблю.
<laughs> Ей.
Кожного дня я зростаю.
Зростаю. Каю в моєму серденьку.
Ти знаєш, я зараз те, що подумав.
М.
Я ухилянт простий, вивчаю цей світ, кожного дня від Т Ц К я бігаю. <laughs>
Кожного дня я втікаю.
Ага.
Втікаю.
Да-да-да-да-да, о.
Ем.
І я цей момент потім виріжу.
Ну я поняв, типу, я хотів вирізати для телеграм... телеграм-каналу. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо що.
Я не бачу Т Ц К.
Ні, знаєш, як це
А
Ау.
правильно має бути? Я, я знаю, як це правильно має бути.
ось він.
Коротше, тільки зараз не перебивай. Е, давайте допоможемо Дорі знайти Т Ц К. Де ви бачите на екрані Т Ц К? <laughs> Я не ба... Я не бачу ніде Т Ц К.
Ух. Хорош.
Ну, я, до речі, так теж роблю, мені просто так зручніше, типу, просто замість того, що викинути, можу чисто покласти скрін.
У мене чомусь мишка йде направо, у мене
<laughs> Мишка йде направо.
чомусь персонаж направо бачить.
Слава Богу, що не наліво.
Я ба...
Алло!
Я бачу, я бачу!
Алло!
Алло, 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 пошли кофе пить.
Чекай, вийди з цього, shift нажми, shift нажми.
Алло!
Алло, пошли кофе пить.
<laughs> Добре, давай, давай.
Що це за фігня?
О, у мене цього нема, все нормально. Ну давай тут цей тоді.
Давай, о, давай тоді на цьому, це, я так розумію, великий остров, давай, коротше, на ньому об, обзиви, обзи, обзи, ну, пообзиваємось, коротше.
<laughs> Пообзиваємось.
Пооб...
Острів обзивання.
Пообзиваємося тут, а. Я думаю, буде непогано пообзиватись тут. До речі, ти пам'ятаєш те, що було на, на тому стрімі, де, типу, де я тоді до тебе зайшов?
Ну.
Пом'янем.
Я не...
Бу- перевернута буква Т, я тебе зрозумів.
Добре, я тоді можу трошки краще зробити. А ти.
Якщо б я був би Іваничем, приблизно так би відреагував Іванич.
Окей.
Перебув, перевернута буква Т, я тебе зрозумів.
Окей. Добре,
Так, що мені тут викинуть? Ну, я посажу тут берізку.
Так.
Ну все одно тут мені не, не, не знадобиться. Щас я, я, я її посаджу і прийду до тебе.
<laughs> Це то, це топовий момент зараз буде.
давай, давай.
Це якщо що, нарізка з мого стріму.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
А для того, щоб подивитися оригінал, подивіться мій стрім.
Та який ти дебіл! Ти просто даун! Який ти дебіл! Кончений! Просто конч!
Він просто побудував вентилятор, коротше.
А на що ти тут не добуваєш рибу?
Просто так, <laughs> за компанію. Або теж кейську дістати.
Просто так.
Хоча що я роблю, господи?
<laughs> І пішов плавати.
З Джекі Чана.
І я там, коротше, на ще до стрімі робив реакцію, коротше, типу, на Іванича трішки.
Тільки що Ютуб вивів рекламу четвер... четвероока, трой, трьоочка, двойочка. І там всю рекламу просто кота показують. Прикол.
<laughs>
<laughs> Два спрінгтрапа вентиляції. <laughs>
Якщо що, хто не бачить мою від-, відос з Іваничем, то можете перейти там, написати летсплей українською, там одразу вам видасть Іванича летсплей українською і зможете там подивитися.
Хорош.
<laughs> Не може, не, не виходить. Не виходить. Так. <laughs>
Скоріше поповз.
І ще така весела музичка. Та тюнь-тюнь-тюнь-тюнь. Тюнь-тюнь-тюнь-тюнь-тюнь.
Він сховався, я не знав.
Я не знав.
<laughs> Такий. <laughs> Прикольно.
І полетів собі спокійно, блін, от він безсовісний.
Е, де я? Ти що?
<laughs>
Поверни мене на землю, ей!
У мене та сама футболка.
Ти. Ти що? Ідея?
Стрибай, стрибай, там, там є вода.
Ти, ти, ти прикалуєшся? Ні, я боюсь.
Ні, <laughs> я боюсь.
Мені страшно.
Ура, нарешті.
Мені страшно.
Капець ти мене побив, мене півтора сердечка.
<laughs> І це карма була.
Я не хотів. Я не хотів.
Побив, не бив він, блін, не бив він, блін. Добре, гаразд.
М.
Що ти робиш?
Да, все, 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 я не буду, все, все, я не буду.
Ну і на цьому відос як мінімум закінчується. Рей.
Підпишіться на канал.
Ну, підпишіться на канал, я вже це зробив, я навіть вподобайку поставив. І ви так само зробіть під оригіналом цього відео, обов'язково заходьте, дивіться оригінал відео, також не забудьте проставити у, там вподобайки і підписатися на канал, написати якийсь коментар для просування відосу. Також не забувайте мені, мені написати коментар. Також не забувайте мені поставити вподобайку і підписатися, якщо не підписані на канал. І якщо що, якісь вам посилання цікавлять, посилання, якщо що, є в описі. А з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.